Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І будемо робити розклад на Сергія Притулу. І так, мене цікавить, мене, вас. Ви давно, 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 дуже давно, вже місяці ви мені пишете, пишете, пишете. Я відверто скажу, не дуже хочу я робити такі розклади, але ну, чомусь, чомусь, чомусь. Давайте зробимо. І так, працює він на себе, на Україну чи на когось? Що він робить? Давайте спочатку так. Що він робить для України? <clears throat> Цікаво. Знаєте, таке враження, ніби він як скандали затушовує, ніби якийсь проповідник. Ну, він не один. Тут я наскільки бачу, в нього ціла компанія. Ось. Відверто вам скажу, а я нічого видатного і не бачу. Чесно вам кажу. Працює він на ворога? Ні. Стопроцентово ні. Давайте його... Я не бачу тут нічого поганого. Єдине, що ніби, знаєте, трошечки якісь скандали з ним, трошечки якесь, ну, як сказати, я не бачу тут конкретно піару чи що, цього я не бачу. І так, <clears throat> давайте подивимося його фонд. І де дійсно все по предназначенню. Ну, не зовсім все. Не зовсім все. Ну, не зовсім, не зовсім. Якась частинка, можливо, не дуже велика, іде ще кудись. Ще десь кудись іде. Дивіться, багато іде на якусь рекламу. У мене чомусь таке враження, іде дуже багато на якусь рекламу. Яка реклама? Яка реклама? На якусь рекламу, на забезпечення.
Дивіться, ось ця карта, вона вже говорить, що десь щось зникає. Дійсно, кудись зникає. З того фонду його там, чи що у нього там є. Ось, кудись зникає. Давайте інакше. Співпрацює він з владою. Якщо з ворогом ні. Співпрацює він з владою. Да. Тепер я зрозуміла. Да. Да. У них дружні стосунки. І все сторонні і дружні стосунки з владою. Тепер інше запитання. Ідуть оті, не все йде, що я сказала, по призначенню, так? Іде там щось, якась частина до влади. Да. Да, іде. Іде. Якісь кошти збираються, і ось ще й вам диявол до того. Да, якась частина. Я не буду зараз дивитися, яка саме частина іде, але це може бути і 1%, це може бути і 20%, і 99%. Я не буду це дивитися, але, ну, як по мінімуму там іде. Іде якась частинка іде до верхів, щоб ви це розуміли. Невелика, але іде якась. Дуже-дуже маленька. Можливо, маленька. Давайте подивимося, тому що це, давайте, а ну, може, карти нам підкажуть, яка частина. А це важливо. <clears throat> Ну, маленька частина, тому що це 8 кубків. Бачите, один кубок вкрали. Ось один кубок. Будемо так говорити. Якийсь відсоток маленький. Я не скажу, що великий, тому що 8 кубків це залишають з 8, беруть один, щоб ви розуміли. 7 залишається, от і діліть. От і діліть. Тобто я не бачу, що тут дуже багато. Працює на Україну, але і співпрацює з владою. Ось, там, можливо, хтось, я не в цьому не розбираюся, але ось так карти мені показали. Ось так я бачу. Все, мої дорогенькі, це невелика частина, щоб ви розуміли. Великої я тут частини не бачу. Якщо, ще раз пояснюю, з 7 кубків один кубок таємно несеться нагору.
Що саме? Не буду в цьому розбиратися, тому що це, знаєте, труси чужі перевертати я не буду. Все, мої дорогенькі, ось те, що я побачила. Пишіть свої коментарі, можливо, ви розумієте більше, ось, хто з ким співпрацює. З ворогом він не працює. Все. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги. На все добре.